Ми переходимо до теми володіння Габсбургів. Тема звучить доволі обширно, тому що й володіння Габсбургів були дуже обширними. Перше згадаємо, як об'єдналася Іспанія. Наприкінці 15 століття Кастилія та Арагон, два королівства, які розташовані на Піренейському півострові, взяли курс на об'єднання через шлюб, так зване іберійське весілля між королевою Кастилії Ізабель і королем Арагону Фернандо II. Фернандо II був настільки непопулярний, наскільки це було можливо. В свою чергу, Ізабель Кастильська була надзвичайно популярною в народі. Коли королева Ізабель в 1504 році помирає, її чоловік Фернандо II вже потирає руці, готовий вступити на кінець на престол. Але кастильські генеральні кортеси, тобто парламент, умовно кажучи, дивиться на Фернанда II Арагонського і вирішує, давайте ми краще коронуємо доньку їхню спільну, Хуану, якої було трошки не в порядку з головою, тому вона отримала прізвисько Божевільна. А чоловіком Хуани був Філіп Габсбург, син імператора Священної Римської імперії Максиміліана І. Скоро у Хуани почала прогресувати душевна хвороба, і вона вже правити адекватно не могла. Фернандо II знов потирає руці, сподіваючись, що він стане королем, але генеральні кортеси дивляться на це і вирішують передати бразди правління чоловіку Хуани, Філіпу, щоб він правив від імені своєї дружини. Довго він не проправив, тому що він через рік за таємничих обставин помер, скоріш за все, його було отруєно. А так як сину Карлосу було тільки 6 років, то кортеси без особливого бажання все ж таки дозволили батьку Хуани Фернандо правити в якості регента. Отже, він все ж таки добився того, що хотів. Таким чином, Іспанія об'єдналася під владою одного правителя Фернандо II Арагонського. Фернандо втягнувся в боротьбу проти Франції та Венеції за контроль над Італією, і по смерті Фернандо Карлос успадкував трон вже як Карлос І Кастильський та Арагонський. Тобто до цього його мати Ізабела була Кастильська, Фернандо був Арагонський, відповідно Карлос, як їхній син, уже мав титул Кастильський і Арагонський, тобто він фактично заснував уже об'єднану іспанську монархію, тому що успадкував дві корони. Але після смерті свого батька Габсбурга Карлос ще й успадкував Нідерланди, Люксембург, Артуа, Франш-Канте і Фландрію.
Після того, як помер дід по лінії матері, Карлос успадкував Арагон, Каталонію, Валенсію, Русільйон, Неаполь, Сицилію, Сардинію, Балеарські острови. А після смерті діда по лінії батька він ще успадкував Австрію, Штирію, Карінтію, Тіроль і був обраний імператором Священної Римської імперії. Хуана формально залишалась королевою Кастилії до смерті в 1555 році, але через її душевний стан Карлос тримав її в ув'язненні. Після її смерті Карлос успадкував ще й Кастилію, Леон, Андалусію, Канарські острови, Вест-Індію і також приєднав Гельдерн, Ломбардію, Туніс, Нову Гранаду, Нову Іспанію і Перу. Таким чином, за кількістю титулів, Карлос був королем Іспанії, Наварри, Сицилії, Неаполя, Угорщини, Хорватії, Німеччини, Італії, Бургундії, навіть титулярним королем Єрусалиму. Фактично, Карл V, як його називали в німецькій історіографії як імператор Священної Римської імперії, або Карлос І, якщо дивитися з точки зору іспанської історії, став наймогутнішим монархом християнського світу. Король Франції Франсуа І був занепокоєний тим, що його країну з усіх боків оточують землі Габсбургів, і розпочав серію італійських війн. Перемога Карла в битві при Павії, якщо пам'ятаєте, та сама, де вперше було використано вогнепальну зброю, стала неочікуваною і викликала занепокоєння, що Карл отримає ще більше земель і влади, ніж в нього було. В 1543 році Франсуа І оголосив про вступ до безпрецедентного альянсу з турками-османами для окупації підконтрольній Іспанії Ніцци. Англійський король Генрі VIII приєднався до Карла і напав на Францію. Незважаючи на початкові успіхи французів, Франція була вимушена підписати мир в Крепі. Австрійці під командуванням молодшого брата Карла Фердінанда продовжили війну з Османською імперією, а Карл взявся за вирішення старого питання боротьби із Шмалькальденським союзом. Тут уже згадуємо тему реформації. В 1517 році німецькі землі власне сколихнула реформація, а в 524-му селянська війна під проводом Томаса Мюнцера, що фактично розорило Священну Римську імперію. В 1555-му Карл підписав Аугсбурзький релігійний мир. Згадуємо, що він давав право сповідування релігії на вибір самих князів. В 1526-му Карл одружився на інфанті Ізабель, сестрі португальського короля Жуана III. А в 1556 році він відрікся від всіх своїх престолів і посад, передавши Іспанську імперію єдиному сину, який вижив, Феліпе, а Священну Римську імперію брату Фердінанду. Після цього Карл виїхав в монастир Юсте, бо страждав нервовим розладом, де і помер в 1558 році.
В Іспанії ще не настав мир, як агресивний французький король Анрі II оголосив нову італійську війну, яка закінчилась підписанням Катокамбрейського миру, підтвердивши іспанські претензії на італійські землі. Після загибелі Анрі II на турнірі Франція впродовж 30 років страждала від громадянської війни та релігійних хвилювань, тому не могла протистояти піднесенню Іспанії та Габсбургів в якості головної політичної сили в Європі. В 1559-643 роках Іспанія досягла апогею своєї могутності і територіальних володінь. Іспанська імперія в плані колоніального розвитку суттєво зросла ще з часів Фернандо та Ізабель. Імперії ацтеків та інків були завойовані в правління Карла. А в 1524 році було засновано важливе колоніальне місто Мехіко, яке нині є столицею Мексики. В 536 році було засновано Буенос-Айрес, відповідно столицю Аргентини, і Нову Гранаду, так називалась територія сучасної Колумбії. В 1560-х роках було колонізовано Флориду, але постійний притік золота та срібла з Америки призводить до, пам'ятаємо, обвалу європейської економіки і знецінення грошей, відомої як революція цін. Після смерті Сулеймана І на трон Османської імперії сходить менш вмілий Селім II, що було на руку Феліпу, який вирішив перенести протистояння туркам на їх же узбережжя. В 1571 році об'єднаний флот з іспанських, венеціанських та папських кораблів під командуванням бастарда Карла Хуана, бастард, нагадую, це незаконно народжений син, знищив османський флот в одній з найважливіших битв – битві при Лепанто, яка відбулася 7 жовтня 1571 року. І це була найбільша морська битва в європейських водах після битви у миса Акціум в 31 році до нашої ери, коли Октавіан Август розгромив об'єднаний флот Клеопатри і Марка Антонія. Ця перемога значно знизила османську загрозу європейським територіям, особливо в Західному Середземномор'ї, але тим не менш османи успішно відновили свій флот впродовж року і відновили позицію Османської імперії над більшою частиною середземноморського африканського узбережжя. Феліпе не вистачало коштів вести війну одночасно в Нідерландах та з османами. Що, власне, відбулося в Нідерландах? В 1566 році повстання, підняте кальвіністами в іспанських Нідерландах, призвело до проведення герцогом Альбою військової кампанії для відновлення порядку. Альба влаштував кривавий терор. В 1568 році Віллем І Оранський невдало спробував припинити тиранію Альби в Нідерландах, і з цього почалась 80-річна війна за незалежність Нідерландів.
Іспанці отримували з Нідерландів великі доходи, особливо з порту Антверпен, і були рішуче налаштовані відновити порядок і утримувати провінції. В 1572 році флотилія голландських каперів, відомих як морські гьози, захопила ряд міст на узбережжі, які після цього оголосили про підтримку Віллема і вийшли з-під влади Іспанії. Йозами їх називали презирливо, тому що йози – це жебраки. А жебраками їх називали, тому що вони були кальвіністами. Кальвіністи були аскетами, тобто вони використовували лише необхідний мінімум, тому виглядали як, сприймалися католиками як жебраки, тому жебраки. Для Іспанії війна стала затяжною проблемою. В 1574 році іспанська армія під командуванням Луїса де Рекесенс і Суньїгі була вимушена зняти облогу Лейдена після того, як голландці зруйнували дамби, що утримували води Північного моря від затоплення провінцій, розташованих нижче рівня моря. В 1576 році через необхідність виплатити жалування 80-тисячній іспанській армії в Нідерландах і флоту після перемоги під Лепанто, Феліпе був вимушений оголосити про банкрутство. Після цього армія в Нідерландах влаштувала бунт, захопила Антверпен і почала грабувати південні Нідерланди, в результаті чого кілька міст, які утримувалися від антиіспанських хвилювань, перейшли на бік Віллема Оранського. Після переговорів в більшій частині південних провінцій було встановлено мир підписанням 6 січня 1579 року Арраської унії, яка проголошувала вимогу всім іспанським військам покинути південні Нідерланди. Тим часом Феліпе II планував об'єднати весь Іберійський півострів під своєю владою. Така можливість з'явилася в 1578 році, коли португальський король Себастьян І пішов у хрестовий похід проти Марокко і благополучно там помер. Феліпе зміг отримати титул короля Португалії, але вона зберігала автономію, власні закони, валюту і державний апарат. В 1584 році Віллема І Оранського було вбито фанатичним католиком Бальтазаром Жераром, чому несказано зрадів Феліпе, розраховуючи, що це послабить позиції нідерландських повстанців. Але в 1586-му англійська королева Елізабет І вирішила підтримати протестантів Нідерландів і Франції, і Френсіс Дрейк почав нападати на іспанські торговельні кораблі в Карибах та Тихому океані. А в 1587-му напав на іспанський порт Кадіс. В 588-му, розраховуючи зупинити втручання Елізабет в іспанські справи, Феліпе відправив до берегів Англії непереможну армаду, яка благополучно просрала битву.
А перед цим потонула наполовину. Враховуючи нещодавнє банкрутство при введенні одночасних війн з Францією, Англією та Нідерландами, стан Іспанії погіршився на максимум. Не допомагало ані срібло з Нового світу і золото, ані постійно зростаючі податки. І в 1598 році Феліпе II був вимушений укласти мир з Францією, щоб хоч якось покращити економічний стан. Правда, вийшло ненадовго, тому що Кастилію охопила епідемія чуми, яка забрала півмільйона людей. В 1598 році іспанський трон наслідував Феліпе III, син Феліпе II. Він був слабкою людиною, яка не цікавилась політикою і управлінням державою, зосереджуючи увагу на придворні розваги і релігійні служби. За нього державою управляв амбіційний та корумпований герцог Лерма. Мир з Англією та Францією дозволив Іспанії зосередитися на відновленні її прав на правління голландськими провінціями. Голландці під проводом Моріца Оранського захопили кілька прикордонних міст, в тому числі фортецю Бреду. Новий іспанський головнокомандуючий Амброзіо Спінола направив всі сили на боротьбу проти голландців. А захопити Нідерланди Спінолі завадило тільки знову чергове банкротство Іспанії. Проте успіхи іспанців все ж змусили голландців піти на підписання 12-річного перемир'я в 1609 році. Іспанія отримала можливість нормально відновити своє економічне становище, але не обдарований розумом Феліпе III під проводом Лерми влізли в справи Англії, розпочавши дев'ятирічну війну. В 1610 році з'явилася загроза ще й нової війни з Францією, але внаслідок вбивства Анрі IV монахом в країні знов почалась громадянська війна, і Франції було не до розборок з Іспанією. Зрештою, в 617 році було усунуто від влади герцога Лерму. Основними причинами боротьби Нідерландів проти іспанського панування стали великі податки на ведення завойовницьких війн, поширення протестантизму, зокрема кальвінізму, проти якого розгорнулася боротьба католицької Іспанії, і надмірна централізація, тому що всі гроші уходили в Іспанію, нічого в Нідерландах не залишалось. В 1565 році відбулось повстання кальвіністів, на подавлення якого Феліпе II відправив сумнозвісного герцога Альбу. Власне, а в чому проблема цього герцога Альби? Чому він так стригерів голландців? Герцог вирішив: Всіх найбільш шанованих громадян Нідерландів взяти в полон, відправити їх на смертну кару, конфіскувати їхнє майно в казну і підтримати католицтво. Ну, однозначно хороші ідеї. І впродовж 3 місяців герцог Альба відправив на ешафот до 1800 людей, причому суд не виносив приговорів м'якших, ніж страта і конфіскація майна. Оранські принци Віллем та його брат Людвіг були запрошені на суд. Типу, приходьте на суд, з вами все буде в порядку, не хвилюйтесь. То ми 1800 людей стратили перед вами, але на вас воно не розповсюдиться, все нормально буде. Але обидва принци були ще в своєму глузді, тому не прийшли на суд. Напроти, вони почали навесні 1568 року війну, але зі сторони німецьких земель. Перемога Людвіга в битві при Гейлігерлеї в травні 1568 року змусила Альбу стратити ще більше голландських лідерів. Ну, це явно ж була хороша ідея, значить, треба її продовжити. Віллем Оранський навіть звернувся за допомогою до Османської імперії, яка запропонувала пряму військову допомогу. Зрештою, лозунгом гьозів стало «краще турки, ніж папа». Ну, ніж папа римський. В Нідерландах розпочалась кривава розправа. Число страт зростало до кількох тисяч, було конфісковано майна на 30 мільйонів талерів. Більшість найважливіших міст Голландії та Зеландії оголосили про свою лояльність повстанцям. І Віллем Оранський був поставлений на чолі повстання, визнаний в якості генерал-губернатора і статхаудера Голландії, Фрісландії, Зеландії та Утрехта, тобто фактично главою держави нідерландської. В 1573 року замість Альби було призначено нового намісника Луїса де Рекезенса. Але за 3 роки його правління іспанці не змогли переломити ситуацію на свою користь. Далі відбулось повстання іспанців. Да, тобто ситуація яка? В Нідерландах повстання голландців, і тут повстають самі іспанці. Тому що вони не отримували грошей, бо Іспанія збанкрутувала в черговий раз. І вони пішли грабувати південні Нідерланди. А південні Нідерланди іспанські, тобто іспанці пішли грабувати іспанські землі. Ну, це нормальне явище для історії, насправді, нема чому тут дивуватися. У відповідь на Арраську унію 23 січня 1579 року Віллем Оранський об'єднав північні провінції в Утрехтську унію. Іспанія почала нову війну проти нової держави нідерландської, яка називалась Об'єднані провінції, яку очолив Алесандро Фарнезе, герцог Пармський. Ну, в смислі, не об'єднані провінції, а війну. Він завоював основну частину Фландрії та Брабанту, відновлюючи католицтво та катуючи протестантів, бо це ж явно хороша ідея страчувати всіх підряд.
В 1585 році Генеральні штати призначили 20-річного Моріца Нассауського, ну або Оранського, там, де як, на посаду головнокомандуючого нідерландської армії. Армія завоювала визнання для себе і свого командира, нанісши поразки іспанцям у відкритому бою. Нідерланди створили свої військово-морські сили для захисту морської торгівлі, яка особливо зросла після створення голландської Ост-Індської торговельної компанії в 1602 році, яка займалась колоніальними питаннями. Під час 12-річного перемир'я в Нідерландах виникло дві фракції. На одному боці були прибічники богослова Якоба Армінія і Гуго Гроція, які приймали більш суворе тлумачення Біблії, ніж класичні кальвіністи, і вважали, що Нідерланди мають стати республікою. Їх опонентами були прибічники Францискуса Гомаруса, які в 1610 році оголосили вірність принцу Моріцу. Таким чином, в об'єднаних провінціях Нідерландів утворилося дві основні фракції, і подальша історія держави буде будуватися на них. Це республіканці, прибічники республіки, зсування ще більше в бік демократичної республіки, і оранжисти, прибічники Оранської династії, які ратували за те, щоб зберігалася така формальна конституційна монархія, тільки без конституції, але з монархом, але він статхаудер. В общем, все складно. З 1621 року війна за Нідерланди стала складовою частиною 30-літньої війни, яка буде наступною темою. 80-річна війна закінчилася 30 січня 1648 року підписанням Мюнстерського договору між Іспанією та Нідерландами. Де юре Нідерландська республіка була визнана в якості незалежної держави і зберігала контроль над територіями, завойованими на пізніх етапах війни. Але вже через 4 роки після підписання миру розпочалась перша англо-голландська війна, і новим основним конкурентом об'єднаних провінцій стануть англійці.